Рецепт приготування найсмачнішого плову у світі від Володимира Войцехівського. Показую Володимира Войцехівського. Значить, тепер, будь ласка, з самого початку.
Розігріваємо посуду для е, приготування плову.
Говори, говори.
Гаряча. Наливаємо рослинну олію.
Скільки?
В залежності від жирності м'яса. Якщо м'ясо жирно менше, якщо м'ясо не жирне більше.
Але, ну, від і до приблизно.
Ну, грам сто.
Біля ста грам приблизно.
Так.
Це на п'ятилітрову, то п'ятилітровий баняк.
Ну, так.
На п'ятилітровий баняк приблизно сто мілілітрів рослинної олії.
сто сто п'ятдесят.
То грає роль яка олія чи не грає?
Ну, рослинна.
Може бути росл-, звичайно рослина.
Ну, для себе бажано ліпшу. Ну, звичайно, ту, що ти користуєшся вдома.
Звичайно рослинна олія. Так.
Де там якусь, знаєш, ту таку дешеву. Ну, ти, в принципі, ти ніколи його додому і не береш, ту дешеву олію.
Зрозуміло.
І тоді беремо і кидаємо. Спочатку жирніше м'ясо, щоб...
А олія мусить нагрітися чи ні?
Так.
То ти чекаєш, коли вона нагріється, так?
Так.
Вона має кипіти?
Так. Вона має бути гаряча, щоб в неї кинути м'ясо.
Прямо гаряче чи кипляче?
Кипляче. Вона, видиш, ще не кипляча. Вона зараз нагріється, то буде цей підскакувати, то буде видно.
Угу. І в киплячу олію кид-, е, чи є кількість м'яса якась визначена, чи ні?
Чим більше м'яса, кашу маслом не пошкодиш.
Тобто може бути пів баняка м'яса?
Може бути.
Навіть пів баняка п'ятилітрового може бути заповнений м'ясом, так?
Так.
М'ясо має бути свинина?
Е, в залежності від уподобань. Може бути свинина, може бути е, курятина, може бути баранина.
А, м'ясо має бути жирне, не жирне, то яке?
Ну, жирне.
Трошки жирне має бути, воно має бути трошки жиру.
Так. Е, бо плов...
Тобто не, не пісне м'ясо, має бути, має бути жирне м'ясо.
Ні, плов... Плов жирне. Плов жирне е, їда.
Це свинина, так?
Це свинина е, така, знаєш, сальна.
Ж, з прожи, такими кільками нормальними, сальними.
Ну, взагалі-то, взагалі-то саме ліпше то ребра.
Чи то має значення, який кусок м'яса, чи то є шия, чи то є, чи не має значення?
Ребра і м'ясо. Ні.
М-, м'ясо має бути кістями, без костями не грає ролі?
З, з, на кості, так.
Ліпше, щоб були якісь кості з м'ясом, так?
Ребра. Я завжди.
Тобто найліпше це є ребра, так?
Так. Я завжди. Так.
І кидаєш вже в гарячу олію, кидаєш все м'ясо. І ті всі куски в киплячу олію кидаються в банячок, так?
Так. Просто спочатку жирніше, щоб воно розтопилося, щоб, бо то, я, ну як тобі сказати, діти не люблять жиру. Воно їм попадає, вони не хочуть їсти. А я кидаю його, воно там шкварочки такі робляться. Та й вже не це.
І його вже не видно, так?
Так. А жир розтопився, та й.
І що, ви ще дихаєте після цих всіх ваших прийомів? Весілля взагалі?
Ну, знаєш, вже так помаленьку це, як виходимо.
А до себе вже так очі щось пролуплюються, я не знаю.
Ну, так, знаєш, віддало.
Тобто після того, як жирне м'ясо трошки розтопилося і почало вже так пускати жир, ти додаєш сухіші, менш жирні куски м'яса.
Все, що є.
Все, що є, кидаєш туди до середини.
Так.
Тобто там вже фактично жир разом з олією плавиться, і вони тепер всі будуть тушитися в тому.
Так.
То скільки десь тут кілограм м'яса приблизно? Скільки тут пішло?
Я десь кілограм.
Тут десь кілограм м'яса пішло, так? Да?
Так.
Тобто на, на п'ять літрів, грубо на п'ятилітровий баняк десь біля кілограма тих... Е...
То не це. Скільки кинеш, все буде, просто буде плов більше м'яса, буде плов більше цього, розумієш?
Ну, але, грубо, десь е, третину, третину баняка ти заповнив м'ясо, правильно грубо, так?
Ну. Так.
Третину десь.
Десь так. Ну, кажу, то це реально не цей.
двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Кількість м'яса, вона просто. Більше м'яса, плов м'ясистий, менше м'яса, плов цей. Я коли піст, взагалі роблю плов з грибами. Замість грибів, замість м'яса кидаю гриби. Розумієш?
Угу. Вогонь має бути не сильний, в принципі, такий, щоб просто воно гарно кипіло.
Так, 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 так. Плов великого вогню не любить.
Блин, мой дельфинчик сейчас будет висеть.
Тут точно п'ять літрів, правда, той баняк? Десь п'ять літрів.
Так, п'ятилітрова ця.
Прямо даже ночью. Папа!
Ну, тут більше кілограм буде. Тут усіх, я думаю, тут, тут пів, я думаю, що тут пів, півтора, а то і два.
Може більше я ще з цих обрізків з цього. Ні, два ні.
Півтора десь, так?
Я чесно не пам'ятаю. Я взяв кусок такий.
Угу.
Я навіть вони мені такий кусок грудини
А якщо в часі, то скільки приблизно м'ясо від моменту кидання в олію, в середньому приблизно, скільки м'ясо е, має е, е, кипіти, поки наступний етап?
обжариться.
Ну, при, скільки приблизно потриває час?
Воно по часу не, неможливо спрогнозувати. Один раз так жариться, другий раз так.
Ага.
В залежності від вогню, чуть більше, чуть менше.
Угу.
Ну просто має обжаритися, розумієш?
І вже буде таким майже готовим, так?
Ну так.
Пошли грани. Там у меня дочка есть и сынок.
Значить, е, тепер ти що дав сіль?
Підсолюємо трошки так.
Підсолюєш.
Не, не, е, просто солимо, щоб.
Що значить трошки? Скільки?
Е,
Ну скільки приблизно солі? От на, на тих півтора кілограм м'яса, скільки приблизно пішло солі?
е, Володя, такого поняття, скільки пішло солі, немає. Ложка, дві, три, завжди дається.
Тобто столова ложка, дві, три.
Нема такого поняття. У, у, у солінні їди поняття ложка, дві, три солі нема.
Тобто ти сіль кидаєш в той момент, коли м'ясо ще до кінця не готове, так?
Дається так.
Тобто десь всередині підготов... всередині готовності м'яса ти даєш сіль.
Так.
Причому скільки солі, ну, смак, тобто, ну, ну ти приблизно зараз дав дві столові ложки, так?
До смаку. От
Да?
ні, одну.
Ти приблизно дав одну столову ложку на це м'ясо, так?
Десь так.
Да?
Не більше. Але це не є остаточне. Це буде ще два-три рази досолюватися.
Ага, тобто ти дав зараз одну столову ложку
Я просто його підсолив. Туди, туди.
підсолив чуть-чуть.
І після солі ти даєш спеції.
Так, трошки.
Які спеції?
До плову.
Спеції до плову. Це ті е, кримські, кримські?
Так. Ну, є, продаються. Так.
Так і є, спеції до плову.
Так, так.
Скільки спецій даєш приблизно?
Трошки.
Жменьку?
Так. Так, знаєш, це, це щоб м'я...
Столову ложку? Столову ложку?
Ну, десь так. Це щоб м'ясо дістало.
То десь столову ложку теж.
Так.
Приблизно столову ложку солі, столову ложку спецій, так?
Так.
А спеції до плову.
Так.
Угу. То це в перший раз, коли ти дав сіль і спеції, так?
Так. Воно просто зараз, коли сіль даєш, м'ясо інтенсивну воду скидує.
Угу. М'ясо ще готується, а ти вже ріжеш цибулю, так?
Так, бо слідують, слідують,
Скільки, скільки, скільки приблизно цибулі йде на отой півтора кілограма м'яса?
ну десь три, три, чотири, п'ять, ну, в залежності від смаку цих.
Три великі луковиці? Три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять великих луковиць.
Так.
Великих, так?
Так, такої, знаєш, реальної кількості цих цибулі.
А як ріжеш просто колечками?
Просто коле, на пів колечка.
Але грубими, грубими, так?
Грубими на пів колечка. Взагалі-то цибулю можна, от коли діти є, я її мелю, щоб не було видно.
Ні, давай без дітей, для дорослих. Тобто ти її ріжеш глибокими такими півколечками.
От, пів. Так. Так.
Від трьох до п'яти великих луковиць, так?
Так. Все.
І чекаєш, коли та цибуля піде туди?
Коли піджариться м'ясо.
Вже як м'ясо буде в стадії готовності, йде цибуля, правильно?
Так.
То незадовго до готовності м'яса ти другий раз його е, кинув ще спеції. Така щепотку, щепотку.
Так, то ще, ще, я ще спецій багато буду давати.
Тобто вони будуть, по, по ходу спеції даються постійно по ходу, так?
Так. Так, так, так.
То це вже другий раз ти дав спеції, фактично.
Так. Ну, можна, можна, можна і раз давати.
М'ясо ще не готове, ти вже другий раз.
Бачиш, воно вже дивись, бачиш, вода википіла, вже жир.
Угу.
Бачиш? Дивись. Вже не вода, вже жир.
Угу.
Вже прозорий воно стало. Воно коли вода, то воно мутне, а це воно, значить, прозоре.
Жир стає прозорим, так?
Так. Вже, значить, вода з нього википає, він зараз починає інтенсивно вже цей м'ясо <coughs> присмажуватися.
Не спіши. Морква. Після цибулі йде морква, так?
Так. Моркву, мо...
Значить, скільки має бути морква, як вона має бути нарізана?
Вона має бути взагалі нарізана соломкою вручну, але я, оскільки я лінивий, я її ріжу на цьому.
Ага. То має бути така, як соломка, як, як бульбу тоді цю фрі, та, роблять приблизно.
Так. Так.
Не важно, грубо, тоненько.
Менше, менше. Тоненька. Тоненька соломка.
Вона, в принципі, тоненько має бути.
Побачите, як
Скільки має бути? Е, скільки тут є е, моркви?
чим більше, тим краще.
Ну, я б не сказав, вона чим більше е, моркви, він робиться солодший.
Скільки тут є? От скільки тут є моркви? Скільки тут є моркви? В об'єм як?
Ну, десь так, з пів кілограма.
Тут, тут, от тут порізано приблизно пів кілограма моркви.
Ну, коротше, дві таких оцих морквини.
Пів кілограма моркви.
Я купив тільки що це. Великий, дуже великий.
Значить, е, м'ясо готове, воно вже піджарене, гарне, все. І кидаємо цибульку. Прямо скидаємо зверху, так?
Так.
Мішати її треба, не треба?
Так.
Треба перемішувати її, так?
Щоб вона туди попала в цей, в жир, щоб вона піджарювалася. Цибуля, бо вона як зверху буде, вона ж не буде піджарюватися.
То гарно з м'ясом перемішуєш цибульку, так?
Тільки тим павуком не
Так. Цибулька доходить до готовності. Який критерій готовності цибульки?
критерій.
Цибуля повинна бути прозора.
Вона зараз прозора?
Так.
В смислі прозора? Покажи мені.
Ну, воно, ну, дивись. От якщо взяти, взяти цибулю, дивись, бачиш, вона стала вже не така біла, ну така, знаєш, була мутна, як це, а стала така вже.
Що значить прозора? Тобто воно практично оце зараз готова цибулька.
Так, так. Це, це, це звичайний.
І після тепер ти кидаєш всю моркву.
Так.
Просто кидаєш зверху, висипаєш моркву. І теж її треба мішати.
Так. Вона теж.
Так само і принцип. Все має перемішуватись, так?
Так.
А як дівчонки на весіллі щаслива,
Морква зараз віддасть свій сік туди, в цей, в м'ясо, в цибулю. Морква віддає свій сік. Так само вона зараз, так само як цибуля віддала весь свій сік м'ясове, так і ця морква зараз віддасть.
Дідовий чесник. Фантастичний чесник.
Бачиш?
Угу.
Діда кожен чесник він завжди скільки штук питає. Порахований, так? Порахований.
Значить, гарно готується е, морква вже. Так? І який критерій готовності моркви? Скільки часу тушиться вже морква?
Вона, ну вона теж, знаєш, стає така м'яка і ця, така, як, так.
По чому, по чому критерій судиш? Вже майже зварена, так? Стушена.
Стушена.
І так, морква вже готова. Дійшла до кондиції. І наступає останній етап, що рис, так?
Так, є. Ще там зараз буде пару інгредієнтів.
Поміняє? Давай по центру. Я по центру. Але майте на увазі, хто по центру, хто не стає. Там сидіти.
Томатної пасти.
Так, ще раз, беремо томатну пасту, так?
Так.
Що, звичайну томатну пасту?
Так, ну, ліпшу якусь.
Ліпшу томатну пасту. І скільки?
Тро, якщо, який хочеш цей, хочеш квасний?
Середньостатистично.
Так.
Скільки?
Ну, ложки три-чотири.
три-чотири ложки звичайної, дві, три, чотири ложки звичайної томатної пасти.
Дві-три. Так. І доливаємо кип... гарячою кипяченою водою.
А, тобто кипяток доливаємо.
Кипяток.
І доливаємо кипяток в якій кількості?
Трошки, щоб воно покрило.
Що таке трошки? Щоб воно покрило ту всю суміш, так?
Так. Бо зараз воно в цьому всьому.
Тобто воно просто покрило ту всю, що вариться, так?
Так. Воно зараз просто буде кипіти тут разом з цим водою.
Угу.
І зараз ця вода, оця, знаєш, морква, вона ж віддала свою воду, вона зараз почне цю воду забирати знову, бачиш?
Угу.
От. І воно собі зараз трошки має оце.
Має покипіти.
Так.
Скільки часу?
Пару хвилин.
Три хвилини. Чотири.
П'ять.
П'ять хвилин має покипіти. В тій гарячій кипяченій воді.
Так.
Ти кипячену воду і гарячу, гарячу.
Так. Гарячу, кип... яка тільки що кипіла.
Ясно.
Воно просто можна і це, але воно просто буде тоді довго, знаєш, доходити до цього.
Ну я знаю, тобто воно зразу починає кипіти.
Так, а так воно зразу.
Значить, ще треба додати, як червоний перець, так?
Так, по...
Скільки трошки?
трошки.
Пів, пів столової ложки?
До смаку. Ні, то залежить, я не знаю, чи ви такий перець знайдете. То є е, стручковий перець поме, по, потертий, не.
Стручковий перець потертий?
Так, цей, ну, як він, табаско такий, цей перець, знаєш?
Ага.
Гострий.
Ясно. А він продається, такий перець, так?
Так.
І такий помелений продається, так?
І помелений продається.
Його можна купити. Помелений червоний перець.
Не помелений, по... Е, так.
Порізаний. І ти його дав чуть-чуть, так, щепотку, так?
Так.
Щепотку.
Ну, по смаку, по смаку.
Щепотку.
Хто, якщо люблять люди гострий, то більше.
Але його можна давати і тоді на початку до м'яса, так?
Так.
Так, треба.
Підеш.
Були, що на рахунок чеснику?
А чого ти так собі багато даєш? Я самий маленький стакан.
І саме більше лиє, так? Ага, ага.
Ну що, ми
Що на рахунок чеснику?
Кидаємо чесник.
Просто дві головки чеснику. То ти молодого чеснику кинув, так?
Так. Я кинув молодий, бо нема цього.
Ясно. А можна, можна сухі купити.
Взагалі тут сухий. Так, отак головку.
Дві повні головки чесничку кидаємо.
Так. Він просто буде мати такий.
Оцю в киплячу воду фактично.
Буде мати такий специфічний, знаєш, цей чесночний
Зрозумів.
запах. От, чекай.
Ти зараз чуть-чуть попробував його і вважаєш, що і воно, якщо ти додаєш солі, ще десь стакан, чайну е, столову ложку кину, так?
Так. Солі додаю до того часу, поки воно пересолене.
Щоб відчуття було, зараз ти пробував, воно було пересолене. Бо потім піде рис і він забере ту сіль, так?
Так.
А, то зараз має смак пересоленості бути.
Так.
Ну, вже скучали, поки вона прийде. Прийде зараз накрив порожній стіл.
І тоді і перченість, і це все зараз перевіряється, розумієш?
Я аж руки затряс- затрусила.
О. Чи має бути такий, знаєш, легкий пересолений смак.
Такий солений смак, так?
Знаєш, як готую, то воно прекрасно.
Що вони біжать, малі?
Дійшло, знаєш, до чого.
Дійшло до кондиції, поварилося, досолив, доперчив, і воно вже пересолене.
Так. Так. Воно хвилин п'ять-десять покипіло.
Так.
Оце всі наші інгредієнти перемішалися. А тоді беремо і висипаємо рис.
Скільки?
Е, ну, скажімо так, від одного до двох кілограмів.
Один-два кілограми рису. Прямо зверху так от засипаю.
Ти записуєш чи не записуєш?
Ще треба, так?
Ні. Просто е, це буде зараз більш м'ясний е, цей рис, е, плов.
Але можна було дати і півтора кілограма.
А можна було, можна було.
В принципі, можна було дати півтора кілограма, так?
Так. Ну просто нам багато не треба. Цей.
А що, і води додаєш зверху?
І зверху додаю води. Отак воду вже.
Скільки?
Так, щоб він на два пальця було покрито це.
На два пальця товщиною був покритий рис водою.
Так.
Ага.
Я не порізаний, а я не різав. Не порізала конкретно. Перше, що я лишила?
І вирівнюєш його, так?
Угу. Щоб він рівномірно лежав по цілому тому.
І вчора, і сьогодні.
А вже після цього вже не мішається, так?
Ні, все, вже перемішувався, все.
Вже все, вже фініш. Вже накривається кришкою, так?
Так.
Чи ти не накриваєш кришкою?
Ні, він зараз почне у нас булькати. І тоді ми його накриємо кришкою.
Як почне булькати.
Так.
Скільки часу після того, як накриєш кришкою, він вариться?
Хвилин двадцять.
А, двадцять хвилин. Тобто можна цей час визначати як стабільно, так?
Так.
Тобто від моменту булькання він двадцять хвилин вариться.
Десь так, двадцять.
І все готове.
Так.
І теж після того повна готовність, так?
Так, бачимо, він булькає. Це зараз рис забирає воду з цього. Зараз готується рис. Плов вже так якби там готовий.
Угу.
Зараз готується тільки рис.
Угу.
Він так якби доходить рис до кондиції. Бачиш, він починає булькати. Зараз.
Мені це все так смакує. Взагалі то година яка? А я щось сьогодні їла чи не їла? Вже нічого нема, розумієш?
Ну, врешті-решт, автор, автор рецепту Володимир Войцехівський і гості Володимира Войцехівського, гості Володимира Войцехівського, які насолоджуються цим блискучим, е, цим блискучим
Їдаки. І вже всі з'їли все.
М.
М.
Цим блискучим чудом е-
Кулінарного мистецтва.
плову, кулінарного мистецтва, правильно, плову. І люди просто з такою швидкістю з'їдають, що вже майже нічого не лишилося з того плову.
М.